Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Зеленського сьогодні побачили і в Криму. Щоправда, поки що з екранів телевізорів. Це трансляція звернення українського президента на деяких телеканалах в окупованому Криму. І це планова інформаційна робота ГУР на півострові, повідомили джерела в українських спецслужбах. Там кажуть, це ж український півострів, тож мають бути звернення українського президента, а не російських окупантів. Як пояснило джерело, триває реалізація комплексу заходів із відновлення українського суверенітету, в тому числі в інформаційній сфері над тимчасово окупованими, е, окупованим, перепрошую, росіянами півостровом. Окрім Зеленського, за словами місцевого жителя, також транслювали ролики зі зверненнями Залужного і Буданова. Врешті-решт, окупанти вимкнули трансляцію, її змінив чорний екран. А президент, до слова, сьогодні висловився і про звільнення Криму. Каже, півострів буде легше деокупувати, ніж Донбас, оскільки йдеться про ментальне повернення людей до України. Про це Зеленський сказав під час зустрічі з студентами у Миколаєві. За його словами, може так статися, що ці території вдасться повернути раніше, ніж цих людей. Деокупація, за словами Зеленського, довгий процес, і він вважає, що складніше буде із Донбасом. Також Зеленський навів висловлювання наших партнерів, які йому колись казали, що українцям буде дуже важко, майже неможливо повернути Крим і дуже складно повернути Донбас. А от на думку Зеленського, якщо вже говорити про людей, то бо території все одно повертаються із людьми, а якщо, власне, за його словами, люди не хочуть, то це буде дуже-дуже складно, сказав глава держави. Ну і президент також зауважив, що повернути жителів окупованого Донбасу ментально складніше, оскільки у регіоні десять років тому було створено контактну лінію і там відбувалися постійні бойові дії.
І навіть зараз, коли Росія проти нас воює, найжорстокіші сепаратисти стоять у той час, як росіяни тікають. Це теж про щось свідчить. А бойових дій у Криму не було. І тому я вважаю, що Крим дуже чекає на своє повернення. Донбас теж чекає, але буде дуже складно, тому що більша частина цієї території була окупована і максимально мілітаризована.
У вересні керівник, нагадаю, головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що із середини серпня відбувається певна активізація щодо Криму. І це може побічно підказати відповідь на питання про деокупацію півострова. Тож бачимо, що ця робота триває і вона, так би мовити, дійсно планова. Сьогодні, сьогоднішній день фактично не став винятком стосовно бавовни на тимчасово окупованому півострові. На півночі Криму пролунали вибухи, там знаходиться, зокрема, аеродром. Як зазначають місцеві жителі у соцмережах, вибухи чули у Джанкої, а також у Джанкойському районі.
Наразі точної інформації про причини та обставини вибухів немає, а окупаційна влада захопленого росіянами півострова також не коментувала ситуацію. Нагадаю, що у Джанкої на півночі Криму знаходиться військовий аеродром, який активно використовують окупанти. Раніше у нашому генштабі повідомляли, що росіяни перетворили Джанкой на свою військову базу. Також варто зазначити, що у районі Джанкоя неодноразово чули вибухи. Так, зокрема, у березні наші збройні сили знищили у Джанкої, нагадаю, російські крилаті ракети «Калібр», які окупанти транспортували залізницею. Ну і поки, власне, з Джанкоя ми не маємо відео підтвердження, що ж там сталося, то з аеродрому Саки, наприклад, маємо. В ніч на вчора в тимчасово окупованому Криму був черговий приліт. Бавовна дістала аеродром в Саки, де базувався сорок третій авіаційний полк, власне, повітряно-космічних сил Росії. Після прильоту, як повідомив, зокрема, оперативний З С У, знищено близько тридцяти окупантів.
Ох, я знаю. О, о, да газ перебит.
Егор.
Сейчас что там
Егор, отходи. Да иди, говорю, блядь, отсюда.
Снимаешь ты так?
Снимаю.
Пламя, блядь, пламя на километр вверх только что.
Ну і вчора вранці вибухи також лунали в окупованому Севастополі. Росіяни стверджують, що це нібито просто навчання. Як повідомляється, у Севастополі було чути не менше п'яти вибухів. Повітряну тривогу, як це зазвичай буває, у місті не оголошували. Але як би там не було, бачимо, що дійсно ведеться систематична робота щодо тимчасово окупованого півострова. І все-таки ми сподіваємося, що ну, вже в такій осяжній перспективі вона дасть свої результати. Загалом у Криму наразі все частіше чути вибухи, і лише цього місяця, у листопаді, таких випадків було ну точно більше десятка. Українські розвідники і спецпризначенці провели вже десятки операцій загалом на півострові і у Чорному морі, знищуючи російські бази, склади та кораблі.